Тема 22. Етикет взаємодії чоловіка та жінки. Пам'ятаєте, в одній з попередніх тем я дещо зі смутком та мрійливо зазначила, в ситуації, коли чоловік згадує золоту класику взаємодії з жінкою, він і сам відчуває себе благородним лицарем, і це дуже, ну дуже красиво. І жінка біля нього одразу згадує, що вона жінка. І ви б бачили, як це виглядає збоку. Так, збоку це виглядає дуже красиво. Це ніби спостерігати парний класичний бальний танець. Вальс, до прикладу. Кожен партнер досконало знає свій рух. Точно і плавно рухається, ставить ногу, простягає руку. Вони рухаються і переплітаються, як дві течії. Вони взаємодіють і звучать в унісон або в терцію. Це заворожує, як вода чи як вогонь. На це так само, як і на стихії, можна дивитися вічно. Отже, для того, щоб зрозуміти сам принцип класичної взаємодії чоловіка і жінки, потрібно просто прийняти той факт, що він ставиться до неї як до найвищої цінності у своєму житті. Він її оберігає скрізь і завжди. Він дбає про її комфорт і відчуття захищеності. Він робить так, щоб вона постійно відчувала його підтримку.
А для того, щоб розібратися, як воно відбувається на практиці, ми змоделюємо певну навчальну ситуацію. Скажімо, є пан і пані, вони збираються виходити з дому, у них дві пари дверей попереду, сходи і машина, в яку вони мають сісти. Ця ситуація розкриє нам одразу декілька важливих правил. Правила черговості одягання-роздягання, правила відкриття дверей та черговості виходу з приміщення, правила пересування сходами та правила поводження в машині. Запрошую підтримати наш проєкт, вподобавши це відео та підписавшись на канал. Для тих, хто бажає стати нашим меценатом чи отримати інформацію про книгу та навчання, ласкаво просимо до опису цього відео. Відкриваймо секрети шляхетності разом і вперед до гідного життя!